Наші вітання, друзі! Команда fresh auto завжди з вами на зв'язочку. Ми працюємо. І сьогодні для вас хочу познімати відеоогляд по ось такому автомобілі, який ми маємо на майданчику. Це у нас Volkswagen Caddy в оригінальному пасажирі, друзі, в довгій базі. Свіжопригнана машинка з Європи, з лізингового аукціону, з 2-літровим дизельним двигуном потужністю, друзі, 90 кВт на 122 кінських сили, на автоматичній коробці передач, друзяки. От, реально в класній комплектації, комплектація хайлайновська тут. От, 5 місць в даному автомобілі, це, як то кажуть, грузпас, 5 місць, ще ззаду багажник є. От, і по машинці, друзі, ми цей автомобіль купляли на лізинговому аукціоні в Європі. От, без пробігу по Україні ця машинка. Значить, має вона реально хороший, класний стан, цей автомобіль. Повністю все обслуження по офіційному дилеру, по ВІН-коду все перевіряється, друзі. По пробігу маємо 197 тисяч оригінального підтвердженого пробігу. От, кому треба, можемо надати там історію покупки з аукціону, історію від офіційного дилера, карвертикали, перевірки без проблем, друзяки, рідні 100% пробіг. Технічна машинка вся справна, без ніяких моментів, нічого робити вам не потрібно. От, і що? Зараз я вам швиденько пробіжуся по комплектації, що є, бо тут реально комплектація дуже хороша. Зробимо заміри по лакофарбовому покриттю і покажу сам стан даного автомобіля. Отже, друзі, по комплектації, значить, Caddy 21 рік, максимально довга база, це лонг-база, 5 місць, оригінальний пасажир. Значить, оптика тут в цього автомобіля максимально топова оптика, IQ Light, матриця адаптивна з вирізанням автомобіля з потоку, максимально топова оптика. Значить, передні парктронічки, радар в бампері у нас є, бампера в колір кузова. Далі диски у нас ідуть 17 розміру, на літній гумі 215-55, Continental літня гума. От, сіренький колір, релінги у нас на даху даного автомобіля є. Потім позаду, ззаду так само парктронічки є, ляда ось так тут йде, відкривається повністю вся ляда. Далі біжимо, дверки в нас для пасажирів, для заднього ряду, зліва та дверки справа маємо. Салончик у нас іде мега крутий, це у нас шкіра з алькантарою. Ну, дуже зручний салончик, гляньте, як він виглядає, гарно дивиться. От Type-C зарядочки маємо, ось такі столики, де ви їдете в далеку дорогу, також для зручності каву, чай попити, столики. Є ось такі карманчики в цих сидіннях позаду для телефонів, також зручна опція. Сіточка, яка відгороджує багажне відділення від пасажирів. От, і що далі? І саме вкусно тут по салончику, гляньте, як же виглядає класно водійське місце і сам салончик даного автомобіля. Того, що сидіння водія тут дуже круте стоїть, ергокомфортне. От шкіра, знову ж таки, з алькантарою, з класними боковими підтримками для ніг, для колін. Ось тут від'їжджає для колін підтримка дуже хороша. От, бачите, пише ергокомфортне сидіння, так що ну, тут все, як то кажуть, дуже-дуже гарно. Так, сідаємо в автомобіль.
Друзі. І що ми маємо? Перед вами, гляньте, як же все гарненько виглядає. Шкіряне в нас мультикермо йде. Кермо також класне, класний, класний дизайн керма, сучасне таке. Далі цифрова панелька приладів перед вами, 198 тисяч по пробігу ріднього. Тут великий екранчик у нас магнітолки. Так, закриваємо дверки. Що ми маємо тут? Маємо тут повний електропакет, підігрів та складання електродзеркал. Електроскладання дзеркал є у нас, центральний замок, відповідно. Фари у нас в автоматичному режимі працюють. От далі, ось тут маємо, що електроручник автохолд маємо. Коробочка, до речі, DQ381, семиступка мокра, дуже класна надійна коробка. Запускається кнопочкою машинка, Type-C зарядочки, є 12 вольт зарядочка. І ось тут саме цікаво, тому що тут у нас магнітолка, вся повністю йде вже сенсорна. От сенсорне керування температурою, сенсорне керування голосом іде. Ну реально, підігріви сидінь маємо в даному автомобілі. Так що ну, тут все гарненько, класно. І біжимо тепер конкретно по чому. Так, до речі, магнітолка в нас на українській мові, по заводській українській мові, що важливо, з функцією навігації. От є навігація, у нас собі нажали кнопочку, і у вас запускається. Зараз вибране, тут є навігація, 100%, воно або тут запускається, або запускається ось тут. А, от бачите, є навігація. Далі, що ми маємо ще? Android Auto, Apple CarPlay, собі можете підключати, вводиться у вас телефон, буде вводитись прямо сюди на магнітолку. Далі, асистенти допомоги водію у нас ідуть, гляньте. І утримання в полосі, Lane Assist, і адаптивний круїз-контроль є, є Front Assistance у нас, і розпізнавання втоми йде, друзі. Side Assist — це у нас ці мертві зони в дзеркалах ідуть. Ну реально, класна, класна комплектація даного автомобіля. Потім, що ще? <laughs> Це сказав, це сказав. Далі, що ще? Маємо клімат-контроль, двохзонний клімат-контроль, друзі, в даному автомобілі. Є смарт-кліма, тобто, бачите, обігрів ніг, обігрів рук, охолодження їх, свіже повітря. Ну, коротше, дуже всяких багато моментів є. От, так що, в принципі, камера заднього виду, друзі. Я от, хоп, зараз ми запустимо нейтралочка і задню. Камера заднього виду запустилася, друзяки. От, ну, старт-стоп включився в автомобілі. Ну, як на мене, реально, як для Кадіка, дуже гарна комплектація. Тут теж всі сенсорні кнопочки зверху, ось тут. Бачите, нажав, оп, воно включилось, виключилось. Ну, так що, друзі, реально хороша комплектація, хороший автомобіль. От. Ще вам покажу, що в нас є ще позаду. Значить, позаду ляда. Ось так вона. Оп, що вона закрилася. Зараз відкриємо.
Так, відкрили. Так, позаду у нас ляда відкривається. Ось тут все ось так виглядає. Тут є ще поличка, сіточка, як я казав, ніші додаткові. Ви собі там можете для ваших речей щось там ложити. Та й, в принципі, тут у нас все. Так, далі, друзі. По стану автомобіля 198 тисяч пробігу. Стан є більш як адекватний, того що по автомобілю, друзі, вам зараз покажу по кругу, ніяких нема пошкоджень, ні вмятин, ні подряпин, ні притертостей. Тобто нічого вам робити не потрібно. Машинка вся ціленька, без ДТП, без ніяких моментів. Виглядає ось так, до речі, дуже класно світиться ця вся нова оптика, що задня, що передня, дуже гарно світиться, коли на вулиці темно. От. Так, диски прикольний дизайн мають по автомобілю. От. Заднє, до речі, скло все притоноване по заводу, по оригіналу, друзі. Так що ось такий варіантик ми маємо в наявності. І швиденько для вас зараз зроблю заміри по лакофарбовому покриттю, щоб ви також мали розуміння, от, що з автомобілем є все добре. Побігли по правій стороні, друзі. 131, тільки швиденько вам показую, 133, ця дверка у нас 128, 129, 110, 121, 122, 122, 103, 110, 120, 125, 100, 150, дах у нас 123, 137, 99, до 92,5, друзі, 95,4 і 140. Так що, друзяки, машинка ціленька, без ніяких моментів. Хто шукає для себе такий варіант, він реально хороший, вартує вашої уваги. Кажу ще раз, машинка без пробігу по Україні. От, має всю прозору сервісну історію по офіційному дилеру, друзі. Якщо у когось якісь питання, я щось не розказав чи не показав, будь ласка, запитуйте, дорозкажу вам, допокажу. Якщо треба комусь історія по офіційному дилеру, можу вам скинути. Також, друзі, не забувайте, що у нас є послуга доставки автомобіля у ваше місто. Можемо без проблем вам його доставити під двері цей автомобіль. От ви в себе вдома покатаєтесь, зробите тест-драйв, подивитесь, пощупайте, як то кажуть. От, якщо хочете, перевірте на любій станції і придбати для себе реально хороший перевірений автомобіль з Європи. Так що, друзі, будемо з вами на зв'язочку. Всім вам гарного дня. От, якщо що, набирайте. Пока-пока.